Розпочався наступ на Сумщині та Харківщині. Урядова команда України взяла участь у 10-му засіданні Ради Асоціації України ЄС в Брюсселі, а СБУ викрила військового, який працював на російську розвідку. Про все в новинному дайджесті за 9 квітня. Фактично розпочався наступ на Сумську і Харківську області, повідомив Сирський. Він зазначив, що незважаючи на всі переговори, спостерігається тільки збільшення інтенсивності наступальних дій. Ворог і до цього робив усе, щоб захопити Донецьку і Луганську області, а також частину Херсонської, Запорізької областей. Хотів створити буферну зону на території Харківської, Сумської, Чернігівської областей. Проте вже майже тиждень спостерігається збільшення кількості наступальних дій противника на всіх основних напрямках, майже удвічі. Урядова команда України взяла участь у 10-му засіданні Ради Асоціації України ЄС в Брюсселі, де також було проведено низку важливих зустрічей із керівництвом Європейського Союзу, повідомив Шмигаль. Зокрема, з президенткою Європейського інвестиційного банку Надією Кальвіно було підписано низку угод, за якими банк надасть Україні 300 мільйонів євро на відновлення енергетики та критичної інфраструктури. СБУ викрила військового, який працював на російську розвідку і наводив ракети на побратимів. Мешканець Донеччини, мобілізований до ЗСУ, передавав координати українських позицій росіянам. Під час обшуку у зловмисника вилучили телефон із доказами. Суд визнав його винним у держзраді в умовах воєнного стану та призначив 15 років ув'язнення з конфіскацією майна. Компанія Соколовського ТК Груп, яка постачає одяг для ЗСУ, має бізнес-операції в невизнаному Придністров'ї та факти оплати рахунків через Московський Сбербанк. З'ясувалися нові деталі, які ставлять під сумнів не лише якість продукції, а й саму діяльність компанії. Детальніше дізнавайтесь у нашому матеріалі.